Доброго дня, а тепер я хочу з вами поговорити про релігію як таку, в даному випадку християнство. Як говорять, якщо хочеш щось дуже добре заховати, постав це на саме найвидніше місце. Але, як кажуть, зайдемо спочатку здалеку, розповівши трохи про саму суть релігій, чому люди їх створювали і для чого. Релігія – це дуже древнє, як ми знаємо з історії, поняття, саме поняття. Чому люди їх створювали? Для початку. Якщо так взяти, люди створювали релігії, не розуміючи щось. Наприклад, яскравий приклад блискавка і грім. Коли це відбувалося, люди це бачили і вони не розуміли, що це таке, і вони це відносили до чогось надзвичайного явища. Тобто вони не знали цього, науково не могли пояснити. І просто щось собі придумували, що це, наприклад, такий-то Бог кидає блискавки. Ну, ви знаєте, не будемо називати, хто це. Це всі, думаю, знають. І все, і починали просто все вірити. Тобто релігія – це якби сліпа віра. Тобто, що значить сліпа віра? Віра без знань. Ось що є, якщо коротко про релігії сказати. Що з сучасними релігіями? В даному випадку ми, звичайно, говоримо про християнство. Це абсолютно те саме, тому що воно побудоване на тих старих пережитках релігії. Воно взято основи всі, ритуали звідти, взяті з тих старих, давайте скажемо, язичницьких релігій. Тому що яскравий приклад, храми, навіть церкви, строїли на древніх капищах, де їх руйнували і зразу будували церкви. Тобто це навіть фізично і матеріально все підтверджує. Тобто, як я вже сказав, релігія – це віра без особливих знань, або взагалі без будь-яких знань. І що роблять люди зараз, коли в релігії даному, що зараз люди роблять? Всі релігії, ми говоримо про християнство зараз, люди в 90% Вони навіть не знають, що вони роблять. Вони просто приходять і, давайте скажемо, наприклад, у церкву, і просто стоять, вистоюють до кінця і йдуть. Тобто це, якщо в загальному сказати. Тобто здійснюють певні ритуали, вони навіть не знають, можуть, не всі, а більшість не знає, що це означає. Просто вони йдуть, щось роблять і повертаються додому до своїх справ далі. От що є релігія. Тобто це віра, як я вже говорив, без знань. Тобто сліпа віра, або навіть і віри як такої немає. Це вже як прийшло механічне щось і просто здійснення механічних, рутинних вже для них, хто туди часто ходить, або хто взагалі туди ходить, ритуалів. От і все. Тобто, як я вже говорив, це пережиток, можна сказати, минулого. Сама релігія. Тому що християнство збудоване на тих древніх язичницьких релігіях, основи звідти взяті повністю. І тепер сама головна частина. Чи створював Ісус Христос і його учні релігію? Я вважаю, що ні, і я знаю, що ні, цього не було. Створили релігію саме люди, як я вже вам розповів, на базі тих древніх релігій. Я не знаю, для чого це вони робили, але я можу розказати свою думку. Не будемо зараз говорити, що це хтось зробив, можливо, спеціально, можливо, да і ні. Тобто було використано якби це людське поняття таке релігій цих. Тобто, як ми вже сказали, це віра без знань. Тобто християнство теж побудували якби віра і ритуали, а віра навіть особливої віри немає, тому що якщо вони вірять в щось, а в що, якщо вони навіть не знають? Я ж говорю, віра без знань. І здійснюють певні ритуали. І коли людина йде в церкву, вона думає, що вона <laughs> робить все правильно, і вона вірить в те, що говорив Ісус, його учні. Вона ж виконує правильно ритуал. Це як вже привичка. От І ти кудись щось зробив, і все, і ти ніби як вже очистився чи що. Ну це все нічого абсолютно не дає людині. Це якби в оману вводить людину навіть. Бо вона думає, що вона щось робить. І тобто вона не йде і далі робить те саме абсолютно через 2-3 дня, в ту саму рутину входить. І тобто на цьому, можна сказати, віра і закінчується. Прийшов в церкву, постояв і пішов. Тобто навіть в церкві, от тепер взяти конкретно саму суть релігії, на чому вона збудована. Звичайно, на Євангеліях 4. От. Навіть в самій церкві, коли людина приходить, їй, і то не завжди, відкривають Євангелію, читають одне речення, або в кращому випадку один абзац і закривають. Все. І те навіть більше всього не чути, що говориться. І ніби як вже занесли. До чого я це говорю? Що це треба не читати одне речення, а взяти самому і прочитати повністю одну, другу, третю, четверту Євангелії і робити висновки. Ось сама суть. Тому що це не релігія, а просто вчення. А люди зробили з цього релігію. Ось що я хотів сказати. І вірять сліпо, і поставили на саме видне місце, і ніби як вони вірять. А в що вірять, вони навіть не знають. Це віра без знань. Тобто навіть віри немає. Просто вони вже навіть думають, що вони в щось якби вірять. І здійснюють ритуали, і ніби як християни, ми ж віримо ніби як. Правильно? А хто читав то Євангеліє? А 1% аби прочитав. От що є релігія. Це пережиток, тобто висновок. Я вважаю, що релігія – це пережиток минулого. Що я хочу сказати? Ти візьми, відкрий ту Євангелію і сам її прочитай. Одну, другу, третю, четверту. І зроби свої висновки. З чистою головою не підходь як до чогось релігійного, як нам це говорили, а просто відкрий і почитай з пустою, чистою головою сам цю Євангелію. Ти можеш навіть не читати, тому що вже є, ти можеш прослухати її. Це не складає великої, як говорять, праці. Ось і все. Оце головна частина відео, що я хотів сказати. Думаю, на цьому я завершу. Потім, якщо, то я доповню це відео. Якщо будуть ще які думки чи ваші запитання, я на них, звичайно, відповім. А поки що я всім дякую за увагу. І до наступних відео. Всім до побачення.